Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди, на кухні дівчата і хлопці. І раз ми з вами зустрілися, значить, ми будемо щось готувати. А щось це у нас сьогодні будуть відбивні у сирному клярі. От. Дуже смачні відбивні, дуже ніжні, ароматні. І на ці відбивні я сьогодні взяла 3 філе, але вони такі величенькі, заважили на кілограм 200. І що ще? Маю 6 яєчок. Правда, яєчка в мене, ну, такі маленькі, бо це від домашніх курочок. І маленькі яєчка. 6 яєчок, 5 столових ложок борошна, 6 цибулин, також такі цибулини в мене невеличкі, 250 грам маю твердого сиру, от, 4 зубчики часнику, чайну ложку з невеличкою гіркою солі, пів чайної ложечки чорного меленого перцю, чайна ложка з вершечком приправи до курки, яку ви любите, не бажано, так як приправ зараз дуже велике різноманіття, бажано брати таку приправу, яка йде дрібненька, щоб там не було таких якихось великих кусочків, там, не знаю, чогось, якогось коріння, тих листків. От, в мене от така от приправка. І олія для смаження, звісно, нам потрібна. І десь будемо використовувати, я так думаю, ну, подивлюся, який буде кляр. Вгадати завжди того кляру, щоб нам зійшлося один до одного м'яско з кляром, важко. В мене зазвичай смажаться відбивні і кляру не вистачає, то ще доробляємо в процесі. Але тут подивимося, то, можливо, використаємо ще зо 100 мл газованої води. От і все. Перше, що я хочу сказати, дівчатка, м'яско, філе. Хто не знає, хто не має великої практики в приготуванні їжі, молоді газдині я маю на увазі, краще підморозити, щоб тонко порізати. Але якщо у вас гострі ножі, і якщо ви вже газдиня не молода, я різала без підмороження, я вже навчилася. <laughs> Навчилася хоч це. І бачите, тут же в мене відбите м'яско. І також, звісно, кусками ми ріжемо такими, що відбивні нам хтось любить великі, хтось любить менші. Ще хочу вам показати, як зручніше Відбивати м'ясо. От. Я, правда, на столі ніколи м'ясо не відбиваю, бо в мене тут стоїть ноутбук. Не хочу лишній раз його трусити. Я відбиваю завжди на табуретці. Але підкладайте рушничок. У мене це целофанова якби харчова плівка, але тут вона у два шари. Бачите? От, одна сторона у мене вже відбита. Я просто так зробила, щоб вам показати. Уставили, собі поставили, скільки влізе кусочків. Враховуйте те, що вони розійдуться. І от зручно, тому що одну сторону ви відбили, все разом перевернули. От. Я кажу, так, аби не шуміло, підкладаємо рушник, але тут стоїть посуда, все одно гримить. І все, дівчатка, відбили другу сторону. Бачите, і так зручно і перевертати, і відбивати. Ну, я ж кажу, тут в мене все стоїть. Все. І це собі викинемо, і це нам не потрібно. Що ми зараз будемо робити? Нам потрібно на, ой, чекайте, на ось таку терочку, дівчата, на кашку, а можете зблендерити, як собі хочете. Ми зітремо цибулю і часник на ось таку терку. Все, зараз натремо і продовжимо. Дівчатка, що робимо далі? Натерли, бачите, дивіться, яка в нас каша. Натерли часник і цибульку. Даємо сюди, можна сказати, більшу частину солі. От, також оцю приправу і перчик. А ще трошки залишимо, додамо до кляру. Все старанно вимішуємо. От. Ось така у нас получилася каша. Малаша. Сіль, дівчатка, я розраховую завжди чайну ложку на кілограм м'яса. От, але дивіться, бо самі знаєте, що як перчене, так солене, так, в принципі, й часник. Кожний з нас любить по-своєму, тому дивіться за своїм смаком. О, все. І що ми тепер робимо? Ой, їдка цибуля. Хочу плакати. Беремо, <laughs> а другий кусочок відстав сам. Беремо, дівчатка, ручками і ось так ось оцю цибульку з часничком і з нашими приправами, кожний кусочок окремо занурюємо і складаємо на тарілку. Як усе, дівчатка, перевмокаємо, То тоді, якщо в нас залишиться тут цибуля, заливаємо зверху, затягуємо харчовою плівкою і залишимо на 15-20 хвилинок маринуватися. Тим часом потремо собі сир. Сир будемо, дівчатка, терти на дрібненькі очка. От. Ну і можете попити кави чи робити якісь другі свої справи. Дивіться вже по собі. Ось так ось зараз ми все намаринуємо і затягнемо плівкою, хай маринується. Дівчатка, відпочили, продовжуємо. М'яско маринується, сюди ці залишки додаю, можливо, ще будемо солити, перчити. І збиваємо наші яйця. Зараз приготуємо кляр. Додаємо сир. 250 грам в мене тут сиру, дівчатка, казала. Бачите, стерла на дрібні очка. Бо нам треба, щоб він такий розійшовся гарно. Даємо, дівчатка, борошно. Робимо. Як би нам оце вгадати, бачите? Спочатку собі добре вимішайте, воно густе, і будемо додавати газованої водички. Але як воно густе, то нам краще вимішати завжди, щоб не було грудочок. Хоч тут сир і все решту, і важко зрозуміти. Чекайте, бачите, навіть не хочу сильно стукати. Так. О. А ну зараз так тільки закрити, бо я люблю, як газ сильний. І вимішуємо уже до однорідності. Газдині, дивіться, бачите, ось такої якби консистенції в нас ця маса. Ну тут ще в мене трішечки борошна залишилось, подивимося. Ну і тут у нас також є, бо цибулька, то воно у нас таке соковито. Соковите. І зараз почнемо смажити. Ми зрозуміємо, бо так потрібно, щоб як добрий кляр, то він тримається як знизу, звісно, так і зверху на відбивних. А якщо буде сповзати, додамо ще трішки борошна. Все, переміщаємося до плити. Дівчатка, дивіться, наляла, бачите, так, ну, не просто змастити дно, а трошки більше так олії. Розігріваємо на сильному вогні, а смажити будемо, зараз нам олія розігріється, і смажити будемо на середньому вогні. Ну, я думаю, що вона вже розігрілася. Скручуємо вогонь, так, поближче беремо оце все. Оце все.
І що, дівчатка, беремо наші відбивні. Бачите, от цибулька зразу відстала, ота наша кашка там залишилась, то ми його вимішуємо собі. О. Бо тут ми зверху так все. Ну, ніби кляр тримається, значить, вже більше нічого не будемо. Так, ну чекайте, мабуть, трішечки підкручу. Дівчатка і хлопці, посмажили наші відбивнушечки в сирно-цибуляному клярі. От, що хочу сказати, що додала, не вистачило мені все-таки, я подивилася, якось так сир уже на дні в миски залишався, то я додала решту борошна, яке в мене залишалося від початкової, якби, кількості, і ще одне яєчко. І так мені вистачило. Також два-три рази, як висмажується олія, то я собі пательню витирала паперовим рушником, щоб не залишалося, щоб воно не горіло, дівчатка, і не темніли наші відбивні. І подивіться, я вам скажу, що запах неймовірний, вони надзвичайно ніжні, смачні, дуже добрі. От, дуже-дуже, дівчатка, добрі, приготуйте. І дуже, я кажу, ніжні, соковиті, ніхто не встоїть. Подати, так, чекайте, бо собі погано прорізав. Ну, нічого. Подати, дівчатка, можна, звісно, з любим гарніром, найкраще з салатиком, каші нам не обов'язково їсти, і як для себе, для своїх рідних, так і для гостей також не соромно. Все, дівчатка, смакую. Топляться в роті. Так що, дівчатка, приготуйте, бо це дуже смачно. Всім, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Я завжди всім відповідаю. Хто зараз їсть, бажаю смачного. І, звісно, чекаємо, дівчатка, перемоги, молимось за наших захисників. Так що всім мирного неба над головою і всім до зустрічі!